Вітаю у місті найкращих сусідів! Сьогодні ви дізнаєтеся про динаміку будівництва у житловому комплексі «Lystopad». У будинку номер два вже завершена робота з влаштування внутрішніх мереж газопостачання. Також завершена робота з монтажу алюмінієвих вітражів. Тривають роботи з зовнішнього опорядження стін котельні та коменів на даху. У процесі роботи з внутрішнього опорядження на сходових клітках та в ліфтових холах. Виконуються роботи з влаштування підсвітки фасаду. Ведуться роботи з влаштування водомірного вузла та станції підвищеного тиску. Крім того, замовлено світлопрозорі конструкції для першого поверху. Тривають роботи з утеплення фасаду. У будинку номер три продовжуються роботи з влаштування благоустрою зовнішнього двору. Підписуйтесь на сторінки будівельної компанії «Вертикаль» у соцмережах, щоб першими дізнаватися про новини. Пишіть нам, якщо шукаєте ідеальну квартиру у Франківську.